Громадо, привіт! Знаходжуся на полі вже посіяної пшенички. Це пшеничка після гороху. Так, пошли, зайдемо далі. Так виглядає. Посіяна вона була шостого вересня ще. Ну, так рядочки виглядають. десять, два рядочка, тридцять міждуряддя, десять, тридцять. Ну, десь так. Так, що хотів поговорити. Це горох був посіяний після соняшника. Просто цей рік, що в нас відбувається? Дощі, дощі як зарядили, вже дві неділі не дають нічого робити. Це ось щось два дня трошки підтряхло. Ну, все одно воно все сохнуть, днів два треба, щоб сохло, щоб, щоб, щоб усе, щоб можна було щось накосити. Сьогодні вже яке двадцять друге, по-моєму, вересня. Тут посіяно півтора мільйона. Ну, я думаю, цей рік вона, в принципі, тут точно закущиться. Так виглядає. Ну, воно виходить десять і десять рядом, воно фактично вони сплелися рядочки. Воно, сошники гуляють, де є, де є ширше, де є вужче. Ну так виглядає. Тут, тут суть не в тому. Суть в тому, що що нам пороблять далі? Я маю в виду. Насчет того, що сильно багато пшениці не насієш по, по соняшнику. Бо як, по соняшнику пшениця буде коли? Коли ти дасиш хорошо азоту. Посієш з добривом, з амофосом сто двадцять сто п'ятдесят кілограмів амофоса. Потім весною дасиш кілограм двісті, двісті п'ятдесят селітри. Тоді буде і пшеничка. Ну, я думаю, ми, коротше, посіяли, що ми посіяли? Це десять гектар тут гороху і тридцять гектар по соняшнику. Те, що спіли скосити. Ну, скосили, косили, один день косили, другий, другий, на другий день сіяли, типа так. І потім зарядили дощі, фактично весь соняшник у полі. Сьогодні вже двадцять друге число. Ну, якби ж можна було це скосити ще до, до тридцятого числа, ще, в принципі, до, до десятого жовтня, ще, в принципі, сроки, сроки дозволяють.
І все одно вже той, тої густоти того урожаю не буде. Якщо пізні посіви. Ну це там на удачу, коли буде весна хороша, коли буде цей. Так, ну поговоримо про це поле. Бо я ж так на кожному полі говорю іменно, що як відбувається. Тут у нас же ноутілу, це ми посіяли пшеницю, потім посіяли соняшник, потім посіяли, ну да, посіяли горох. Це вже четвертий посів. Що виходить, що? Це ще поле з, тої, з того поля, де посіяна соя. Соя теж воно там стоїть вдалі. Не знаю, коли ми будемо косити, тільки що пожував, вся жується, як пластилін. Коротше, м'яка, м'яка вона ще вся соя. Це поле з області того, що тут поле заосочене. Ось бачите. Осоти. Осоти. Ми їх побризкали. Не знаю, пропадуть вони, не пропадуть, але я думаю, на зиму пропадуть щось трохи. Ми його все пускали під таку культуру, як злакові культури, і іменно з планом, як зробити типа пар. Вивести його хоча б в нормальний стан. Бо за що цього осоту, ну не може, не могли ми вивести, не, не знаю чому, ну не могли ми вивести його на, на класики. Гербіцидами не користувалися. І тому тут воно так получалося. То, як кажуть, це поле вже потребувало такої сівозміни, як, як соя Г М О, якою можна. Ми працювали три рази гліфосатом. В принципі, там осот вивівся капітально. Тут ми спрацювали після жнив, після гороху, як скосили, і це я ще спрацював перед посівом. Тут теж ось осоти, в принципі, не знаю, може виведемо. Ось воно фактично вони, ну, сто процентів не спрацює на горохові, на, на сої спрацювало. На сої, в принципі, де ми сою вже займаємося три роки, проводимо такий, так, таку систему, ну, сівозміни, де соя Г М О у нас є паровим попередником, типа, грубо говоря, як пар. Ми там проводимо боротьбу з бур'янами. Поля нам тут такі досталися з, з осотами. Ніяк ми не можемо вже, це років п'ять, класика була два роки. Це вже нуль, ніяк не можемо справитися. То рішили його на четвертий рік оце завести в таку сівозміну.
І ще ж одне, що це ж тут пшеничка треба, ну, посоїти і будемо по-любому сіяти пшеничку. Вже ми пшеничку після соняшника, ну, із цінами на селітру не дуже посієш, бо після соняшника пшенички не буде. Якщо не дасиш хорошо селітри. Так що сіємо після бобових попередників. Дай Бог, може, сою скосимо ж колись. Вона вже суха, все, тільки висохнуть їй. Якби пару днів погоди можна косити і сіяти. Ми ж косимо і зразу сіємо. Так що така структура сівозміни тут у мене. Що я хотів ще поговорити. І за вологу я хотів поговорити. Що волога накопичення у нас, як по моєму опиту за чотири роки, відбувається там, де були хороші врожаї пшениці. Де хороший врожай кукурудзи, хороший врожай соняшника, там вологи, вологи, ви розумієте самі, що кукурудза і соняшник саме більше виносить, хоч і мочкова система в кукурудзи, ну, рослина масивна, дуже багато виносить вологи. Тут поле. Я знаю, що тут заряджене капітально, тут як пар. Я тут копав лопатою, вам показував, що тут вологи на метр не знайдеш сухої землі. А де поля після соняшника, після кукурудзи, навіть ми копаємо цей рік кукурудза, наче було ж на кукурудзі весною копали, то волога була за метр. А зараз копаю, ну ці дощі промочили десь на сантиметрів тридцять, двадцять п'ять, а далі суха земля. Так що вологозапас, що я й кажу, що треба проводити сівозміну, бо вологи це катастрофа, просто катастрофа. Де нема вологи, там, не знаю, наді-, надія, що тут пройдуть дощі, немає дуже великої. Тут ось вже ж бачу, що сусіди тут орють. Ну, земля, це хочу вам показати, ось дивіться. І дощі йшли, і все, дивіться, груда. Піздець. Е. Просто ж груда, де. Сухарь. І пройшли дощі. Ну, я тут вам копав, показував, що тут воно просто сухе було, скала. Це так трошки, трошки вони Дощі пройшли, щоб вони могли цю скалу зорати. Тут вологи абсолютно немає. І які треба дощі, щоб воно намочило. А дощі які? триста міліметрів, триста п'ятдесят у хороший рік. Більше не, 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 не пройде нічого. Так що тут вологи і вологозапасу на два метри тут немає. І це тут, я думаю, посіють або кукурудзу, або я не знаю, що тут не будуть сіяти. Була куку... По-моєму, була кукурудза, потім сонях. Два года такий попередник, який висосав тут абсолютно все. Так що будемо сіяти, мабуть, гороху цей рік побільше. Чудовий попередник. Після гороху, навіть після соняшника горох рода йому не треба на глибині волога. Оце я кажу, що тут треба вистроїти таку систему, щоб у тебе були мочкова, стержньова корньова система. І рослини теж, які забирають багато вологи і менше, щоб якось накопичить вологи. Хоч, хоч трошки, щоб у землі почалось накопичення вологи на два метри, щоб потім можна було посіяти або кукурудзу, або соняшник. Я замітив, що кукурудза, та й цей рік, і той рік, де була кукурудза під сотку, М-м, не буде урожаю. Ну да, де може дощі йдуть, там волога поповняється. Ну в нас, якщо була, навіть той рік просто дощовий був. Зими була якийсь запас більш-менш, не так, як цей рік. І кукурудза той рік хорошо сипанула. Ну цей рік, де вона сипанула, і потім волога, ну, після неї земля суха залишилася, зимою не було поповнення, фактично перед Новим годом, може, випало якихось міліметрів сорок-п'ятдесят, а потім весна вся була засушлива, і потім аж в травні місяці пішли дощі, ну вони такі були, я ж кажу, що тільки на, два, на, на глибину до десяти сантиметрів воно промочувало. Вологозапас туди на глибину ніякого абсолютно не відбулося. Ну це благодаря, я ж кажу, ну, ну тілу, що у нас соняшник, чи це, стерня зберегла вологу, тут кукуруза більш-менш якась є. Стерня ріпаку, ріпак залишив зарані поле, пшениця. І той рік за літо трошки назбиралося, трошки осінню. Ну фактично Ми сіяли кукурудзу, то де по попередниках пшениця, волога була повністю з'єднана. А де сіяли е, соняшник по попереднику кукурудза, то я ж говорив, весною копали сантиметрів сорок-п'ятдесят, ще була волога, а далі суш конкретна. Так той соняшник нам і вродив цей рік. Бо волога не з'єдналася і корень соняшника, ну куди йому, куди йому лізти? Ну п'ятдесят сантиметрів дійшов, все, сухе. Куди він у сухе буде йти? Сухар не з'єдналося. Так що попередники і... Ну, тут я дивлюся на цей. І хто не понімає оце отут, отут не понімає нічого. Не знаю. Яка тут волога може бути, яка може бути попередник тут. Просто жесть. Як воно все виорали, воно висохло ще, висушило, стоїть, криго, крига стоїть. Просто скрига. І сухе було, і ще плюс досушили. Жесть просто, я не знаю. Люди не розуміють. Абсолютно. І потім, ну побачимо, поживемо, побачимо. Життя розсуде. Так що поки ми йдемо по плану цей рік, воно вже павутиня літає, бабине літо типу прийшло. Цей рік будемо сіяти побільше гороху. Хоч понятно, що він. Ні, ну чого? Рентабельність покрив свою. Тридцятку насипав тут нам. Рентабельність свою покрив. Залишив поле в нормальному стані. Пшеничка буде. Після пшенички, я думаю, волога буде. Пшеничка менше п'є, горох мало випив, пшеничка менше вип'є. Я думаю, кукурузку, потім тут посіємо кукурузку. І вже, ну, будемо двигатися в такому руслі. Так що всім пока. Як кажу, смерть хуйлу, смерть рашистським хуйловцям, оркам їбучим. Зараз у них почалася могилізація масова і в Україні, і на їхній могилу їх моги, могилізація. Хай йдуть. Чорнозем нам треба активний, чи цей чорний, щоб був активний, родючий. Якраз на Херсоні слабенький чорнозем, в Запорожжі, в Херсоні там побільше їх туди, в нашу землю. Орків їбучих.
Так що всім пока, слава нашим Збройним силам, хлопцям молодці, держаться, чорнозем нам добувають. Велике дякуємо їм. Ми їм допомагаємо, чим можемо. Ну, наші дівчата і вареники, і тушонки, все кожен день печуть, без діла не сидять. Ми на аграрному фронті, бо по-любому землю не покинеш, не знаю. Я, я ж кажу, як, куди, куди мені йти, як у мене скільки, скільки зобов'язань по людях, по землі, куди я її рідненьку покину. Так що будемо до останнього вирощувати. Я думаю, все буде хорошо, все буде Україна, все, все буде добре. Всім пока.